Всім привіт, хто дивиться мій канал. Хочу знову про сівалку скинути відео, зняти, що я тут поробив, доробив. Значить, я її зробив прицепну, так як вона для трактора дуже важка. Ззаді поставив колеса. Поставив колеса, зробив таку раму. Треба ще все пошліфувати і покрасити. Циліндр. Циліндр 90 від 40-ки старий в мене був, перебрали. І ось циліндр піднімаю, опускаю задні колеса. І передня навіска теж піднімає і опускає перед сівалки. Дуже добре в тому, що вийшло, що я опускаю задні колеса, опускаю сівалку, воно лягає повністю на землю, передню навіску опускаю. І в полі при посіві користуюся лише передню навіску. Коли піднімаю передню навіску, воно піднімається на задні колеса, для того, щоб оце колесо не крутилося, щоб воно не йшло в вісів. Ось. Дуже добре. В роботі воно виходить, що в роботі я користуюся лише передню навіску. А транспортировка задні колеса опустив і воно все. Зараз я заведу трактора і побачите, як воно працює. От, я опустив задні колеса, ну, підняв вверх, опустилася сівалка. Зад сівалки опустився. І якщо користуватися тільки передньою навіскою, то воно хватає, щоб піднімало. От воно передня навіска підняла вверх сівалку і колесо воно уверху, тобто висів не йде. Це для того, щоб воно на поворотах, коли треба заїжджати, щоб два рази не давати по сліду. Передня навіска досить швидко піднімає і дуже удобно. Зараз опускаю передню навіску.
Ось, сівалка сіла, лягла на землю повністю. Ось. Ці колеса вверху. І це колесо сіло, і все, воно вже сіє. Турбодиски зняв, тому що ріля зараз вона м'яка. Сіяв ячмінь 2 гектара. Турбодиски не треба. Воно по дискованому йде, нічого не з осені подискував, йде по дискованому дуже добре. Сівалка тяжка, воно все затає і все працює. Легко для трактора, що транспортировка, що на полі, сіяти легше, не треба піднімати. Набагато легше воно працює. Ось, воно підняло задній і передній. Дуже все піднімаю вверх. І все працює. Що я доробив? Я ще зробив, так як вона дуже важка. Коли йдеш по культивірованому, м'яка земля, сошник дуже затає. І дуже глибокий йде. Це колесо, щоб я вже думав так і робив, і пробував, щоб воно регулювало глибину. Воно не регулює глибину. Що виходить? Получається, що наскільки воно все важке, і ці всі пружини вони давлять, так як сівалка зроблена для ноутіла, то коли сієш по легкій землі або культивація де була, то воно виходить, що задавлюється колесо в землю. Отак. І ефекту нема ніякого. Що я зробив? Я дивився в інтернеті, як роблять. Я взяв 4 см полоса, п'ятерка, жесть. Бляха п'ятерка. Заміряв довжину 5 см. Поставив глибину. Пішов до майстра, він мені зігнув рівні оці всі круги і приварив до кожного сошника. 5 см я оставив тут, думав, що 6 оставити, але добре, що 5. 4 було би замало, 5 якраз. Чому? Бо тому що воно буває, що посередині десь то воно ще придавлює. Якщо ну, я кажу, якщо земля вона культивірована, після боронування, то вона м'яка. І воно вже тримає мене глибину. Глибину тримає кожний сошник собі тримає свою глибину.
І чистики зробив на пружинку. Воно вичищає все. Ось. Це я прийшов з поля. Дуже добре це працює. Це дуже добре воно придумано. Я це зробив і дуже довольний, що воно все працює. Ось так. Кому подобається відео, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім мирного неба.